Вас вітає Дивоказка і звучить четверта казка. Прийшла зима, мороз на дворі, дерева в інеї стоять. На полі сніг, неначе в морі. Усі готуються до свят. Дідусь Панас вдягнув чоботи, також узявся до роботи. Бабуся Мотря теж не спала, хустинку швидко зав'язала, за дідусем чимчикувала. У ліс пішли вони по дрова, бо дуже вже зима сурова. По лісі вдвох вони ходили, та й рукавички загубили. Пішли шукати, а нема. Сніжком притрушує зима. Аж раптом, що це за дива? В кущах чотири рукавички стрибають, як оті синички. Вони пішли, щоб їх забрати, та рукавичок не спіймати. Дідусю, що це за дива? Дивись, одна, друга нога. У рукавичок ноги є? Та ні, там, мабуть, хтось живе, сказав дідусь і засміявся. Старенький, мабуть, здогадався, хто в рукавичках заховався. Дістав морквину він з кишені, а вона вислизнула з жмені. Тут рукавички захитались і до морквини вмить примчались. Дід рукавичку піднімає, а там <laughs> зайчатко вилізає. Чотири рукавички, чотири зайченята. А на обід вухастим морквиночка пузата. <laughs> Всі щасливі, всі веселі повернулись до оселі. Дід, бабуся й зайченята. Є в малечі тепер хата. Дід їм ліжечко зробив і соломку постелив. Звеселіла зразу хата, бо теплом вона багата. На столі стоїть вечеря. Дід свічку запалив, вогник тихо мерехтів. Зазвучала десь колядка. Тихо сплять малі зайчатка. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ось і казочка скінчилася, різдвяна зірка засвітилася.